Вітаю всіх на своєму каналі, мене звати Наталя, і сьогодні я вирішила зняти для вас таке незвичайне відео. Відео про те, з чого починається процес перенабору. Я побачила в інстаграм, Оля Лукова виклала фото двох наборів, верніше двох дизайнів Dimensions, і просила, щоб хто-небудь, у кого є ці набори, зробив по можливості їй якісний скан. Адже саме якісний скан дає змогу зробити швидко і якісно перенабір електронної схеми. Зараз я вам покажу ці два дизайни, по яким вона збирається робити перенабори. Це Dimensions. Перший це Ірис і Лебідь. Артикул сімдесят триста п'ятдесят два шістдесят чотири. Ось такий чудовий дизайн. Я теж його збираюсь відшивати і теж думала на нього робити перенабір. Але ура-ура! <laughs> Олі хтось його вже замовив, тому мені не треба буде окремо витрачати на це час, і я зможу його взяти у Олі. І ще вона просила скан ось такого дизайну. Я перепрошую, відблискую трошки обкладинка. Називається «Чарівний сад», артикул сімдесят триста п'ятдесят два вісімдесят вісім. Давайте покажу поближче. Ось, тому зараз я буду їх відкривати і діставати схему, настроювати свій сканер і робити, і сканувати. І я подумала, якщо я вже все-таки його відкрию, відкрию ці набори, то чому мені вам не зробити і огляд на них? Позаду мене ви бачите набір У К С. Я, він мені дуже сподобався, цей дизайн, тому поки Оля буде перенабирати ось ці дві схеми, я перенабиратиму ось цей дизайн. Дуже-дуже хочу його розпочати. Давайте покажу його вам ближче. Це остання новинка від компанії Лукас. Називається «Тепло дружби», артикул Б сімсот дев'ять. Ось такий дідуган і лосяш такий прикольний, дуже реалістична картина. Я вже робила на нього огляд, тому не буду довго зупинятися.
Хочу його розпочати, і він невеличкий всього. Скільки я зараз подивлюся, тридцять шість на двадцять дев'ять сантиметрів, і я думаю, що якщо постаратися, то можна його вишити до Нового року. Але побачимо, як воно піде. Тож, давайте я зараз переверну камеру на свій стіл. Давайте його вам покажу. Тут у мене стоїть ноутбук, там прибамбаси мого чоловіка. І тут на моєму піаніно, яке зараз слугує у нас столом, тумбочкою, чим завгодно, але не як інструмент. Тут у мене стоїть принтер. Я зараз його підключу до ноутбука і відсканую схеми. Але перед цим я відкрию кожен набір і покажу вам, що знаходиться всередині. І так, ну що, поїхали. Перший набір – це набір Чарівний сад. Давайте покажу вам камеру. Вибачаюсь, там щось впало, але давайте я його спочатку дістану і, щоб вже не блікувало, ми могли з вами його розгледіти. Так, надійно все заклеєно. До речі, це набір, давно його не було у продажу, але ось нарешті, нарешті ми дочекалися. Він коштував просто неймовірних грошей, але зараз можна купити його по доступній ціні. Тому, кому подобається цей дизайн, можете скористатися такою можливістю. І так, давайте ще раз прев'ю покажу один раз. І ще раз артикул сімдесят триста п'ятдесят два вісімдесят вісім, чарівний сад. Характеристики. Розмір буде двадцять сім і дев'ять сантиметрів на тридцять вісім і один. Давайте подивимося, яка входить канва в цей набір. Тут ми бачимо інформацію, що в набір входить канва шістнадцятого каунту сірого кольору. Так, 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 що тут, тут щось написано на англійській мові, на жаль, я не зможу вам перекласти. І одразу ми можемо бачити палітру ниточок. Все, як завжди, в наборах Dimensions, знаходиться на ось таких от плашечках і всередині канви, або не всередині, канва у нас окремо. Так, я буду все відкладати в сторону, щоб воно нам не мішало. Ось такі довгі ниточки. І окремо також додаткові ниточки, які не помістилися на самому цьому органайзері.
Ось. Відкладаємо в сторону і дивимось далі. Далі ми бачимо інструкцію і схему. Ось така схема, як ми можемо бачити, дуже-дуже багато беку. Один аркуш і другий. Тут ми вже можемо бачити ключ, зі зворотнього боку інструкція і друга частина схеми. Також в набір входить дві голочки. Одна голочка для вишивки хрестиків і інша голочка для е, вишивки бекстічу з більш таким гострим кінцем. Так, все, більше тут нічого немає. Так, я виймаю схему, відкладаю в сторону для сканування. І ще раз вам покажу цей дизайн. І давайте відкриємо наступний набір, який теж, схему якого я теж буду сканувати, це набір Ірис і Лебідь. Артикул сімдесят три триста п'ятдесят два шістдесят чотири. Ось така класна картина. Так, що ми тут можемо бачити, яку інформацію? Розмір готової роботи буде у нас двадцять п'ять і чотири сантиметри на тридцять вісім і один сантиметр. І зі зворотнього боку ми можемо бачити, що в набір входить канва шістнадцятого канту, але вже чогось написано блу, блакитна. Зараз я відкрию і ми з вами порівняємо навіть канву з набору «Чарівний сад». Бо там пишеться сіра, але я от зараз дивлюся, мені здається, що вони наче одного кольору. Бачите, як надійно виробники все заклеїли. Оп. Так, і, і. Угу. Все, я це все відкрила, вже воно не продаватиметься, тому якщо ви хочете цей набір замовити у моїй крамничці, пишіть. Ще поки що на складі ці набори є, тому зможу для вас замовити. І так, знову ви можете бачити, яка палітра використовується в цьому наборі. Дві плашечки. І я хотіла зрівняти канву з набору «Чарівний сад». І так, вон, ця з чарівного саду, вона така сіра-сіра, а тут уже з таким блакитним відтінком. Тобто відрізняється. Так, що тут канва, канва, канву ми відкладаємо в сторону і давайте роздивлятися ниточки. Дуже гарна така палітра, подивіться, як вирізняється цей колір.
Дуже довгі. Я люблю довгу нарізку, і ми можемо бачити додатковий пучечок в цьому наборі ниточок, які не вмістилися на сам органайзер. Так, і що ми можемо бачити? Ми можемо бачити, це схема, зі зворотнього боку якої у нас іде інструкція. Тут також розташована на листі формату А три, теж на двох аркушах знаходиться. І тут ми можемо бачити дві голочки, так як і в наборі Чарівний сад, але я вже бачу, що тут дві голочки з тупим кінцем. Не знаю, чого так, може щось виробник наплутав. Зараз подивимося, може є десь третя голочка, ні, немає. І так, і тут ми можемо знову бачити ключ. Все як у всіх наборах Dimensions. Так, це я теж буду відкладати в сторону, тому що мені потрібна схема. Так, так, так. І що тут ми можемо бачити інструкцію на російській мові. На жаль, на українській немає, але то нічого. Переклад. Ось, бачите, переклад всіх слів, тому буде легше розібратися, як вишивати і розібратися з ключем цього дизайну. Так, я кладу назад голочки, канву, щоб потім не наплутати що з чого. Схеми в мене лежать у стороні. Так, все. Зараз я буду сканувати і покажу вам, як я це роблю.
Зараз я його прикріплю ось таким от скотчем липучками. Для чого? Щоб воно мені не з'їжджало. Буває таке, коли закриваєш кришку, воно, ось бачите, воно може так відтопирюватися, і тоді скан може робитися трохи нерівним. Тому я завжди роблю ось так. Все, закриваю кришку і сканую перший лист. Зараз покажу, як це відбувається. Так, спочатку ми його продивляємось. Так, що ти ні на що не знайшов сканер. Ага, ми, я його не включила, а навіщо? Так, все. Запрацював. Продивляємося, як воно ляглося, чи все рівненько. Давайте трошки вам так збільшу. І ми можемо бачити. Так, я продивляюся, мені все подобається, скан ліг рівно, так як треба, і я нажимаю сканувати. Все, у папці зображення в мене зберігся цей скан. Подивіться, я вам навіть його збільшу. Все класно видно, рівно, не перекошено. Я його зараз відправлю в іншу папочку, там, де в мене буде, буде схема саме з ірисами і лебедем. Так, створити папку. Так, я зараз, я просто зараз собі так напишу іриси і лебеді, а потім я вже підправлю. Все. Потім я заходжу в зображення, нажимаю на цей файл. Я просто вирізаю і вставляю сюди в папку. Ставлю все. Перший аркуш схеми у мене готовий. Пішла робити все інше. Все віддаляю, щось воно не фокусується. І так само я буду все пророблювати і з іншими аркушами.
І так, я вам показала процес сканування, як це відбувається у мене. Зараз я ще раз перевірю, чи вся схема відсканувалася. Так, так, так. Ще раз перевіряю скани. Так, ось чотири сторінки, наче все рівно, мене влаштовує. І те ж саме я зараз пророблю із схемою до набору «Чарівний сад». І можу давати вже ці скани на перенабір.
Ось так відбувається цей процес, це тільки початок, ще залишиться відсканувати мені ключ, потім Олі перенабрати кольори, зазначити символи. Це дуже непроста робота, скажу я вам так, дуже займає багато часу. У мене, наприклад, його взагалі дуже-дуже мало. Я теж могла б ці перенабори зробити, але вже якщо Оля за них береться, то я довірюся їй. Краще я повишиваю або займусь іншими справами. Тому цінуйте роботу дівчат, які перенабирають для вас електронні схеми. Не торопіть їх, чекайте, тому що, як це кажуть, чим швидше воно робитися буде, тим воно неякісніше. Тому краще повільніше, але без помилок, і щоб ви могли швидко почати вишивати. Тому наберіться трішки терпіння і все буде ок. Ну що, а я з вами на цій хвилині прощаюся. Бажаю вам гарного дня, настрою і мирного неба нам усім. До нових відео!